Важливі новини за три хвилини, щоб ви нічого не пропустили. Агентство з розшуку незаконних активів можуть закрити і передати заарештовані активи у фонд держмайна для продажу. Агентство було умовою отримання безвізу з Є С, натомість зараз агентство занепало. В планах передати його до фонду держмайна через Прозоро продажі. Сподіваємося, що такий крок перетворить полювання на злочинні активи на прозорий процес.
Національна поліція України. Не відкриєте двері, двері будуть зламані.
Санкції на п'ятдесят років на російські банки. Таке рішення ухвалено днями в Україні. Плюс до такого готується указ президента, який дозволить вилучати в Україні власність резидентів Мордору.
Підпис десь і підпис десь.
Як юридичним, так і фізичним особам в Україні варто бути уважними і не мати будь-яких відносин із організаціями з боліт, в тому числі купувати їхні цінні папери. Може, це і очевидно, але ситуація давно потребувала законних підстав для реалізації. Тим часом на болотах смартфони не дорожче за тридцять доларів. США знову обмежили Р Ф та цього разу для них запровадили максимальний рівень цін на експорт побутової техніки не дорожче тридцяти трьохсот доларів.
А как они могут запретить? Я не понимаю.
ФАТФ очистилася від Росії. Членство агресорки країни у міжнародній групі з протидії відмиванню брудних грошей нарешті анульовано. Тепер тридцять шість країн, учасниць групи, зобов'язані вживати додаткових заходів для захисту міжнародної фінансової системи від постійних ризиків, які створює Росія. Це насправді дуже вдале і рішення на часі. Купівля активів банкрута Voyager на один мільярд доларів підрозділом Binance ю ес викликає сумніви. Такого висновку дійшли в комісії по цінних паперах СЕК та регулятори Нью-Йорка. Головний сумнів, чи зможе біткоін-біржа дозволити собі таку дорогу криптобіржа, так, дозволити собі таку дорогу, у, у, враховуючи, що їй ще світить штрафи за порушення певних умов на території штату. Насправді це, як на мене, чергова атака на Binance, добре організований бізнес, який вписує, не зовсім вписується в американські регуляції. І, до речі, нагадую, що на Ютубі вийшов новий ролик про народний криптопортфель на суму тисячі доларів. Якщо ви ще не переглядали, то обов'язково дивіться, бо ми купуємо там нові активи. Голова Еф ер ес США Буллард дав прогноз ф'ючерсів на пік ставки Еф ер ес п'ять цілих триста сімдесят п'ять сотих. Поки що інфляція хоч і вповільнилась, але ще лишається високою. Більш важливі прогнози чекаємо у наступному місяці.
І поки інфляція не складе двох відсотків, дешевих грошей не буде. А це відбудеться тоді, коли всі втомляться чекати. Зазвичай ринок передбачуваний і зрозуміти, що у довготерміновій перспективі буде достатньо нескладно. Google Cloud почне працювати як валідатор з Tezos. Ми чекаємо з нетерпінням на нові розробки веб три застосунків на блокчейні Tezos, а також е, розуміємо, що будуть додаткові кредити, наставництво Google Cloud для стартапів із платформи. Традиційні і криптоекосистеми дедалі більше йтимуть на зближення. Друзі, ставте лайк у коментарях, обов'язково ставте підписку і одиничку, якщо ви хочете пройти наймасштабнішу програму з фінансової грамотності, особистий соціальний капітал. Двійку, якщо ви хочете розвинути п'ятдесят дві навички ефективності і своєї або свого колективу. Трійку, якщо готові долучитися до найближчого годинного вебінару по фінансовій грамотності. Чотири, якщо хочете отримати лінки на інші канали з відео та корисними табличками по фінансовій грамотності, а також відео про народний криптопортфель і портфель акцій. По всіх питаннях інвестицій, співпраці, тренінгів пишіть у приватні мені чи моїй команді. Завжди буду радий поспілкуватися. Друзі, дякую за всі ваші перепости, коментарі, вподобайки для якісного україномовного контенту. І, звичайно, що нагадую, з вами був Роман Кушнір. І пам'ятайте, ваш перший мільйон за вас ніхто не заробить. Це маєте зробити ви.